Друзі, вітаю вас! вісімнадцяте січня. Сьогодні відео буде виключно про опалення теплиці. Сьогодні на огляді будуть он ті дві теплички. Також поговоримо трохи про дрова. І, можливо, під кінець, чи як там вийде, залізу на кришу, покажу вам димоходи. Надіюсь, буде цікаво комусь. Так, друзі, сьогодні мороз, мінус чотирнадцять. Пишіть, в кого яка погода, бо я бачу, в людей давить досить добре. Мінус двадцять один, десь так. Так, добре, розпочинаємо з третьої теплиці. Розмір шість на двадцять чотири. І давайте з першої буржуйки і так по порядку до самого краю підемо. У мене тут три буржуйки. Чому три? Тому що це йде розсадник. Бачите, тут лежать доски. Скоро з цих досок будемо робити стелажі з двох сторін. Тому поки їх нема, саме час показати вам, як я робив опалення в теплиці. Ну а наступне відео вже буде про те, як я чистю сажу, тому що трішки чистимо не так, як всі. Так, перша буржуйка стоїть. Тут труби. Труби. Труби в діаметрі ось тут ідуть сто п'ятдесят. Товщина стінки п'ять міліметрів. Я, друзі, знайду відео старі і прикріплю їх в коментарях. Подивитесь, як я його будував. Правда, не знаю, яка це буде теплиця, чи ця, чи та, що поруч, четверта. Ну, десь відео в мене є. Так, запитували про димохід. Значить, як він зроблений у мене в кришу. Димохід, труба йде сота. Тут все просто, дивіться, тут так просто, що простіше вже нема куди. Просто доска і в доску просунута труба, а зверху вже накинута. Е, ну, я вилізу на кришу, покажу, як я там сам робив. Труби не куплені, оті, що там стоять, а самі скручені з листа желіза, то вже покажу, як я робив їх. Підпор іде обикновенна бочка на двісті літрів, здається. Ось так. Друга буржуйка знаходиться неподалік, тут трішки більше одного метра. Навіть можемо заглянути, може комусь потрібно. Ось так все зроблено. Непогано гріють, скажу, і саме такий надійний варіант — це коли є буржуйка та дрова. Так, на рахунок цієї, тут у мене труби кусками йдуть по два двадцять, два сорок, по-різному. Отут іде стик, коли я робив їх, я їх не приварював, дві труби. Просто положив Обмазав, обіклав і все. І заодно така вийшла підпора. Зайдуть куски тут по два, здається, два сорок чи два двадцять. Ну, коротше кажучи, загальна довжина йде, будемо брати шість метрів. І дивіться, на довжину шість метрів у вас висота має бути димаря три. Я в свій час, коли була ще перша теплиця і там було опалення, в мене теж пробував по-різному, то самий ідеальний варіант вийшов, це коли димохід у мене зараз становить три метри. Було менше, трошки диміло. Особливо, коли вітер, то коли сильний вітер, задимало в димар чогось і диміло там, де дрова ви запихаєте в плиту, тобто дим <laughs> виходив сюди. Це коли низький димар. Тому саме такий перевірений на, на сьогодні мною варіант — це шість метрів робите так, або навіть сім, і обов'язково три метри вгору. Тоді буде непогано горіть. Так, тут теж від димоходу майже метр. Наступна плита. Тут вона в мене набагато ширша йде, більша зроблена. Сюди дров поміщається теж немало. Як добре напхать, то непогано горить. І температуру дає досить непогану. Скажу, стінка, я вже говорив, п'ять міліметрів, тому вона досить непогана і пропалить такий метал, ну, такими буржуйками досить важко. Температуру держить непогано, віддає. Вихолоня труба теж не сильно, ну, швидко, трішки трима так. Так, тут, я, тут у мене планується наступне відео, друзі, це все буде потім. Деякі зміни в мене по теплиці, по капельному поливу. Так, тут, тут е, труби виведені в стіну. І в стіну, скажу, краще для мене, чим у кришу. Бачите, просто все ось так тримається, ось як. Труба ця, вона просто надівається на отаке коліно. Ось воно. Тому що ось так, дивіться. сто п'ятдесятка. Це в мене в планах ще одна буржуйка буде. І може теплиця. Коротше, надівається наверх. Із металу, з листа зроблено, закручено, заклепано. Ось така труба вийшла, ніхто не купляв її. Її рівно три метри виходить. три метри оце звідси туди. І шість метрів ідеш отак. Все чітко горить. Як буду розтопляти, я вам покажу, звісно. То тут зроблено в стіну.
В стіну лучше тим, що чистить сажу, до прикладу. Ви тут трубу зняли, сюди запхнули той мішок, з який в мене є з шлангою, почистили і все, трубу зверху наділи, все чітко. Тут інакше. Коли я буду трусити сажу, я вам розповім, чому тут не так і бажано отак не робити. Але ж буржуйка потрібна, тому зробили саме так. Вже як є, скажуть, так і є. Там он теж так, бачите, доска, все. Плівка не, про, не, не прогорає нічого, доска теж не горить, тому що там не сильно воно гаряче. Тому все ідеально. Працює і так. Так, зараз зайдемо ще у четверту тепличку, дещо розповім. Скільки потрібно отаких буржуйок на таку теплицю. Тому що це зрозуміло, що розсадник, то тут через те і три. А потім уже, друзі, вилізу на кришу, покажу вам, як воно там. Так, цю теплицю ви знаєте добре, бо тут у мене пекінська капуста і досі лежить. Так, ось як воно. Тут котел стоїть, заливаємо воду. Вода теж потрібна тепла. Плита ця набагато більша за ті, що я вам показував. Довжина труб теж іде шість. І димоход іде е, теж трьохметровий, але труба сотка. Труба сотка, а тут сто п'ятдесят. Я скажу, отам, що в мене планувалася буржуйка одна, але я її так і не зробив, і не знаю, чи я буду робити, чи ні. Ну, скажу так, одна буржуйка на таку теплицю — це мало. Якщо посередині поставить, то краї по-любому у вас будуть холодні. Якщо вирощувати капусту ранню чи редиску, піде. Якщо огірок, ну проблемно. У мене в тому році є відео, де ми посадили ранньою весною огірок отут, і пішли морози сильні, снігом ще засипало. То скажу так, пів теплиці ось так, де нема буржуйки, огірок і ледве відкачав. Коренева система захолонула, температура в ґрунті була тут, там щось в районі десяти градусів. А там, де отоплювалось ось так, я отак стояв, навіть показував відео візуально, то огірки там були набагато кращі і більші. А тут почали реально падати, коренева зогнила. Але відкачав, я сюди багато влив різного добра. Відкачали огірки, виросли, все добре, ну, довелось трохи так понервничати і залить багато різних препаратів. Тому краще буржуйку або робить посередині, або якщо є можливість, то робить дві. Отакі великі, одна там, і десь друга виходила або тут.
Тоді взагалі все чітко, дві розтопляєте і з огірком раннім сто гривень за кіло ви реально можете вийти. А з одною це великий ризик. Я не знаю, чи вентилятори допоможуть. Це хіба що повітря так якось розігріть. Ну, щоб нагріть ґрунт, повірте, потрібні труби, щоб воно тепло йшло сюди, плюс утеплювачі понад стіною, щоб тепло відбивалося і трималося отут. Тому ось так, це вже, знаєте, перевірено все. Вже не перший рік. Ой. Тому ось так. Є в мене десь відео, я згадав, як я робив цю буржуйку, тому я вам закріплю. Підпори там, з чого було, бачите, на краю бочка, тут стиральна машина. Ось, ось так все зроблено. Нахил досить непоганий йде, але кажуть, що чому я так часто, ну, чому так часто чистимо сажу? Тому що, тому що дрова соснові. І сосна така ще брава, знаєте, смолиста, із сучками, вона горить непогано, довго, але ж і сажі, коли розтопляєш, димить просто чорним. І ото, як морози, топиш там дві ночі, три ночі і день топиш, то забиває добряче трубу. Десь на палець сажі просто чистиш і випадає кусками. От такі колоди непогані, рубать їх теж одне задоволення, оці сучки, але смоли тут дуже багато. Отак, коли весною привозиш, влітку вони лежать, то це на зрізах кругом виступає смола. Непогані, класні дрова із сучками. Горять теж дуже довго. Ну і сажі капець одних. Інша справа — це дуб, акація, так, але ж і ціна на акаційові дрова ну дуже висока. Там в районі щось за десять тисяч точно. А соснові в половину дешевше. Так. Димоходи зверху. Зараз, друзі, піду візьму драбинку і покажу вам, туди залізу. Так, я на місці, ну що, лізем. Я вилізу тільки на одну. Далі лізти не буду, там таке все саме. Знаєте, чому я її тут зробив? Тут, до речі, на кожен димохід, ой, фокусуй, на кожен димохід є драбина. Тому що сажу чистимо трішки нестандартно. Можливо, не як усі, залазимо наверх і отак через верх уже. Це я цим ділом скоро займусь, тому опа! Покажу вам, як воно буде.
Не був я тут з минулого року, коли чистили сажу. Так, головне не впасти. Так, труба. Трубу робив сам, як я й казав вам. Це вже з кусків втулив, тому що була досить погана тяга. Я тут зробив оце цей кусок. Потім було малувато, я доробив ще один і просто всередину так трішки застромив його. Обична, обичний метал, жерсть, чи як там воно зветься, скрутив сам і на такі болти взяв. Ні сварки, ніде нічого нема. В чотирьох містах прикрутив. Ось так. Скручував до метровки соснової, до колоди. Просто обкрутив отак, заклепав, просверлив, зак... та і все. І такий вийшов у вас димар. І так кругом. І той димар так зроблений, і третій, і геть усі. І потім надів на ту трубу сотку, що там, тому що та труба, вона невисока. Вона десь чи така, чи ну десь отак. Небагато. Тому ось надів і все. І просто розтяжки такі зробив, обичний шпагат, той, що прив'язує огірок, тільки удвоє. Ось так все, бачите, стоїть, все тримається. Ой. Стрьомно тут, слизько. Тут дуже весело стоять, коли вітер, і ти стоїш, чистиш сажу, і тебе з носа, ну це капець. Так, повертаємось назад. Це в мене Ярик любитель лазить тут. О! Ось так. Отут найкраще мені сажу чистить. Тут труба знялася. Почистив і забув. Нікуди не потрібно лізти. А драбини зробив чому? Тому що в мене раніше не було їх і потрібно було лізти. І якось отак був сніжок, я так добре обземлився. Воно ж плівка, ну, слизька, мокра. Тому після того випадку кругом драбинки є. Фух, отакі, друзі, справи на сьогодні. Начебто все, що хотів, показав вам. Якщо щось забув, звісно, можете запитати. Додам лише одне наостанок. На таку тепличку, на одну, іде трішки більше одного газона дров. Це так, може хтось щось планує, хоче там для порівняння, ось вам так. Тобто в мене на дві теплиці йде десь два з половиною газона. Ну, коротше кажучи, беремо три. Це так про запас, щоб було.
На цьому відео буду завершувати. Дякую всім за увагу. Далі буде і всім пока.